В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Леонід Бицюра, депутат Тернопільської обласної ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Леонід Олексійович, то вас вітати чи співчувати вам зі звільненням?
Ну, безумовно, не співчувати. Для мене це був дуже відповідальний, важливий період, власне, робота в обласній державній адміністрації, оскільки я мав попередній досвід роботи в районі, в місті. Для мене було важливо, власне, для саморозвитку пройти і обласний етап, обласний рівень, щоб зрозуміти, як відбуваються процеси, як на них впливати, і в цілому це додало мені відповідного досвіду. Так що, як мінімум, не співчувати.
А як так трапилося, що заяву ви написали ще у квітні, власне, а голова ОДА Степан Барна підписав її тільки у серпні?
Дійсно, відповідно до вимог законодавства, заступники пишуть заяви на звільнення, коли заходить новий голова обласної державної адміністрації. З чим пов'язано те, що підписано тільки зараз розпорядження? Ну, я пов'язую це з, ну, з деякими обставинами. Перше, це, безумовно, для адміністрації було важливо проштовхнути перспективний план територіальної реформи і, власне, вони тут сподівалися, що можна буде домовлятися з депутатом обласної ради. Я також є депутатом обласної ради. Інша справа, що є в мене також деякі такі, скажімо, недруги, які, напевно, підговорювали, що в мене там якісь є кричущі факти якихось певних дій за мною і так далі. І, можливо, була така спокуса, знаєте, таких викриттів, якихось гучних там і так далі. І, ну, не, нічого не вийшло з, з таких скандалів, які планувалися. Ви, напевно, чули про Євромайдан, де абсолютно надумана була ситуація, про відчуження ділянки, якої неможливо було відчужити, оскільки вона не закріплена була за обласною адміністрацією. Але, власне, деякі люди на цьому спекулювали, думали це перевернути в політичну площину. І тут якби воно так тихенько е- вийшло так, що підписано розпорядження про звільнення. Ну, воно не зовсім якби вийшло коректно, оскільки е, будь-який керівник, який е- робить певні зміни, він бере на себе відповідальність. Отже, він кличе людину і каже там прямо в очі: ти знаєш, нам з тобою не по дорозі, до побачення. Питань немає. Я тричі, власне, ставив так питання, що я готовий йти, але ви мені про це скажіть. От. Ну, тому якби трохи певний такий осад на душі є. Але я абсолютно ні на кого образи не маю. Все відбулося так, згідно законодавства, і голова має абсолютне право на формування своєї команди.
Чим плануєте займатися зараз?
Дуже багато планів, фактично кожного дня пропонують якісь, якусь роботу. Цікаво і навіть, так, ви знаєте, приємно, що люди оцінюють, скажімо, якісь можливості, здібності, напевно. Є досить багато таких громадських проєктів, які в силу того, що був зайнятий, не міг, не міг ними займатися. Є проекти, які ми вже давно розпочали, це і пов'язані з науковими розробками. Тобто є багато планів, проєктів. Мені там пропонують займатися, зайнятися трошки наукою. Я ще в дев'яносто дев'ятому році поступав в аспірантуру університету, хочу зараз повернутися до науки. Ну, можливо, так використаю цей час.
А що робитимете з тим колосом від активістів Майдану?
Це для мене страшенна дилема, бо ем, коли активісти принесли то колесо, ну, напевно, вони е, планували, що це викличе якісь там незадоволення чи, можливо, негативні емоції для мене. А я це відчув як подарунок. Тобто для мене, в мене дуже багато є таких пов'язаних спогадів про саму Революцію Гідності. Я е, приїхав в Київ на наступний день після побиття беркутівцями молодих людей. Дуже багато подій побачив, відчув. Тому колесо для мене таке атрибут тих сподівань і планів нашої країни і нашого народу. От, все-таки я так запропонував своїм друзям дати пропозиції, що робити з колесом. Є пропозиція віддати в музей, є пропозиція передати як естафету і так далі. Поки що ми думаємо над цим. Думаю, що так будемо максимально коректно продумаємо, що далі робити з колесом.
На початку нашої розмови ви сказали, що своє звільнення частково пов'язуєте із недругами і з тим, що не проголосували за оцей перспективний план. Власне, чому? Чому, чому «Свобода» не підтримувала?
Ну, я вже декілька ефірів на цьому телеканалі говорив про те, що доволі довго і ґрунтовно займаюся темою реформування. На прикладах і інших країн вивчали досвід доволі ґрунтовно. З дві тисячі одинадцятого року я очолюю робочу групу по напрацюванням змін в адміністративно-територіальний устрій Тернопільської області. Ми мали свої, скажімо, сплановану модель, яку ми запропонували в якості експериментальної для нашої, нашого краю. От, але, ви знаєте, коли познайомився з тим законодавством, яке описує територіальну реформу заплановану, яка фактично проводиться в Україні, то дуже багато речей, скажімо, в мене викликали особисту підозру. Чому? В минулому році практично в, влітку, так, а трошки більше року тому прийнято було закон про співробітництво територіальних громад. І на ту пору всі фахівці говорили про те, що об'єднання громад і, і власне, реформа має піти двома шляхами. Співробітництво громад, тобто без утворення спільної юридичної особи, і е, об'єднання громад. Це мали бути два, ем, два шляхи, і та чи інша громада, відчуваючи свою готовність, чи йти по тому, чи по тому шляху, вона мала можливість обирати для себе і фінансові стимули в якості там податків, відрахувань від ряду податків, вони мали б бути більш-менш рівномірно розкинуті. Територіальна реформа а, потребує часу. Ось. Вже перше, перше таке настороження викликало, власне, відмову від першого шляху, від співробітництва територіальних громад. Фактично цей закон так і не запрацював в масштабах України. В Тернопільській області це є одиничні приклади, коли є спільні договори, наприклад, між різними територіальними громадами. Наступне – це абсолютна нестиковка, власне, цього закону про об'єднання територіальних громад з іншим законодавством, в тому числі, наприклад, змінами в Конституцію. А прогнозую, що в вересні вже чітко скажуть, що жодних виборів в об'єднані громади не буде. Чому? Тому що прийнята постанова Верховної Ради України, яка передбачає вибори всіх майже дванадцяти тисяч органів місцевого самоврядування. Тобто абсолютно не розраховано на те, що будуть її об'єднані громади. Зміни в Конституцію і інші закони, вони передбачають взагалі замороження цих процесів мінімум на два роки. Тому цей поспіх і необґрунтованість от, проведення фактично таки, такого тиску адміністративного, ну, він не був обґрунтований якимись нормальними задачами. Моє бачення таке, що реформа, вона потрібна не, не як така сама по собі, так? Вона повинна, повинна мати якийсь економічний, соціальний ефект, результат. Якщо таких ефектів немає, то відповідно ставиться під сумнів проведення такої реформи. Для мене дуже, наприклад, зараз незрозуміло, чому уряд і президент, і Верховна Рада в великій частині прийняли таке бачення змін в Конституцію, яке абсолютно перекреслює всю децентралізацію, яка декларована, так? Вводиться інститут префекта, на який немає жодного впливу, наприклад, місцева громада. Перебираються максимально всі функції на, на нього, він фактично уособлює в собі і прокурора, і суддю, і там, голову адміністрації. Це абсолютно не відповідає тим намірам, які мали і декларувалися, і, власне, нам, наміри Революції Гідності, про коли ми говорили. Я не, не, не розумію, чому, наприклад, немає, скажімо, механізму ліквідації обласних адміністрацій, чому немає передачі функцій на, наприклад, обласні ради, створення там виконавчих комітетів. Це все просто насправді вирішується. Треба віддати повноваження в регіони і в, дати їм обґрунтований бюджетним кодексом ресурс, і це ваші справи. Як ви розпоряджаєтесь ним, як ви його формуєте видаткову частину, мережа освітніх, лікарняних закладів, соц... соціального забезпечення і таке інше. І тоді все було б дуже просто, так? Ви вже не можете ні, ні на кого кивати, ви вирішуєте в себе в області самі проблеми. Натомість робиться зворотнє, зберігається адміністративна вертикаль, вона підсилюється, фактично стає така, з'являються елементи такої репресивної, репресивного механізму. З іншого боку, зміни в Конституцію передбачають такі непоправні деформації територіальної цілісності нашої країни. Особливий статус Донбасу – це взагалі ціла загадка. Чому ми, наприклад, маємо дозволити амністію всіх злочинців, які знищували наших громадян і наші міста? Чому ми повинні дати їм можливість дати, проводити вибори, які, ми розуміємо, будуть без виборів? Тому що, наприклад, ми, ми розуміємо, на окупованій території, хто буде приймати участь, яким чином вони будуть відбуватися. Так само, як в Криму, під дулами автоматів. Яким чином буде формуватися народна міліція, власне, з тих самих кримінальних злочинців, які зараз називаються сепаратистами, терористами, російськими найманцями і так далі. Тобто оцей блок питань, він набагато важливіший. І, власне, територіальна реформа по факту виявляється просто такою ширмою, відволіканням уваги від набагато серйозніших процесів, які відбуваються в країні. А це зміна Конституції, це розподіл стратегічних підприємств і, безумовно, з першого січня це масова розпродажа землі. п'ятдесят відсотків землі не розпайовано, не, не розподілено, відповідно, це останній ресурс, який має українська держава. І, власне, на нього зараз звернута увага, власне, тих політиків, які називають себе реформаторами.
От кажуть, що та позиція, яку ви зараз озвучили, е, йде виключно від тернопільських представників партії «Свобода». Чи, та, чи це так? І яка ситуація зараз в Івано-Франківську, наприклад, чи у Львівській областях? Е, як там представники партії «Свобода» кажуть?
Ну, така теза – це от приклад спекуляції політичної, яка свідомо там була внесена в інформаційний простір. Насправді, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чітко виказала свою позицію щодо територіальної реформи, щодо взагалі устрою, щодо формування органів місцевого самоврядування в своєму проєкті Національної конституції ще декілька років тому. І «Свобода» послідовно відстоює свої наміри дати більше повноважень місцевому самоврядуванню. Ніякої мови про те, що «Свобода» по-різному в різних регіонах ставиться до, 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 до тієї чи до іншої проблеми чи питання, немає. «Свобода» Це є відповідальна сила, яка не змінює свої погляди і не пристосовується під якісь умовності. Ми не, не ті, що будуть говорити на Сході одне, а на Заході будуть говорити інше. Які будуть говорити на Сході там умовно російською мовою, як роблять зараз політичні там проекти, які ми знаємо, ким фінансуються, а тут на Заході говорити про галицькі цінності і так далі. Ми політична сила, яка орієнтована на розвиток всієї української держави і української нації як господаря цієї землі.
Є ще така теза, що якщо Тернопільщина не проголосує за цей перспективний план, власне, то вона, я так розумію, не отримує якісь сто два мільйони, так? Це правда чи, чи просто так лякають?
Знову ж таки, пояснення цієї тези, в мене два таких пояснення. Або десь люди, які її запустили, вони недостатньо компетентні і просто не дочиталися бюджетне законодавство, або там постанови Кабміну, які регулюють розподіл тих коштів з державного бюджету, або друге, це штучна спекуляція, яка направлена на дискредитацію нашої політичної сили. Чому? Тому що ця цифра, вона не залежить ніяким чином від прийняття перспективного плану, вона не залежить від формування громад, вона залежить виключно від, від формули, яка закладена в бюджетному кодексі, і цей, ця сума не просто так з'явилася, просто так сто два. Це розрахунок, чіткий, чітка математична формула, яка показує, що в цьому році ми будемо мати сто два, в наступному році ми будемо мати трошки більше ста сорока мільйонів гривень. І ця сума не, не буде змінюватися від того, чи щось тут відбувається, чи не відбувається. Це е, кошти, які належать нашій області, і ті кошти будуть спрямовані і тут профінансовані.
На тій сесії, що була, також ініціювали звільнення Арсенія Яценюка і підписали е, певне звернення. Розкажіть детальніше, що це за звернення.
На сесії обласної ради тринадцятого серпня дійсно був внесений депутатське звернення, запит про власне клопотання перед президентом України, перед Верховною Радою України, питання про відставку не тільки прем'єр-міністра Яценюка, але й всього Кабміну. Тобто ми аргументували це тими справами, які, на жаль, зараз кояться в нашій державі. Це і пов'язані із здачею національних інтересів, і з тими зловживаннями, які є масовими в економіці. Це абсолютно несправедлива податкова реформа, це ті злочини, які, які кояться в енергетичній сфері, і все-таки апелювали до основного аргумента, це, власне, до справ в тарифній політиці і в цінах на газ. Оскільки всі чудово знають, ціни на газ виросли в сім разів, і ця ціна буде стосуватися кожного з нас, і кишень кожного українця, який живе в цій державі. В сім разів, чому піднялася, власне, цифра в сім разів? І тоді як валюта піднялася лише в три рази. Де оця різниця в чотири рази, Яценюк досі не міг пояснити. Так? Вже зараз по розрахункам виходить, що звичайна хата в селі буде там опалюватися газу, газом в районі там декількох тисяч гривень, там п'ять тисяч в середньому. Ну де людина, звичайно, буде мати ті гроші? І от так, а от далі ті ініціативи, вони просто, я не знаю, як їх назвати, там дурнуваті чи які, а це обкладання податками заробітчан, наприклад, яке прозвучало від прем'єр-міністра, або ще одна ініціатива – це кримінальна відповідальність за несплату комунальних послуг. В період, коли народ зубожіє, в період, коли масове безробіття, відток економіки, закриття масового підприємств, інфляція, ціни на продукти харчування, на медикаменти, на все, на всі речі зростають. Такі пропозиції – це провокація до народного якогось обурення, тому іншим чином це не поясниш. Як можна запропонувати такі зміни, я, я просто не розумію. Відповідно, склавши все це докупи, зміни в Конституцію, нераціональну кадрову політику, ці всі скандали, які відбуваються на рівні Кабміну, просто складається таке уявлення, що ця команда, як є за висловами газети New York Times, що ця команда прийшла для екстреного розпродажу України. От такий заголовок пішов в, в тій газеті. Не довіряти їй немає смислу, тому що це десь такий погляд зі сторони на ситуацію, яка розгортається. Вважаю, що завдання і уряду, і, напевно, коаліції в парламенті – це вже кінцевий розподіл всієї власності і на стратегічні об'єкти, на землю в першу чергу. Чим можна пояснити продаж державних часток в обленерго, я не розумію. Чим можна пояснити продаж портів, які складають зараз основну нашу, основний наш потенціал транзитний транспортний, також незрозуміло. Відповідно, запитань дуже багато. Я вважаю, що Кабмін має бути змінено і до нього мають прийти відповідальні люди.
Що в такому випадку чекає на тернополян?
На тернополян скажу так, що насправді ситуація в країні і в регіоні дуже, дуже складна. Якщо говорити мовою цифр, то назву вам буквально декілька. Є такий розрахунковий показник, це відсоток державного боргу до валового внутрішнього продукту держави. Так от, критична межа для України, прорахована фінансистами, це тридцять п'ять відсотків. Зараз він становить сімдесят відсотків. А якщо говорити вже про Тернопільську область, ще один дуже критичний сигнал – це масове безробіття. У нас вперше за двадцять чотири роки кількість зайнятого населення в, в, власне, в області менше двохсот тисяч. Якщо порахувати, що в області проживає трохи більше мільйона, а працездатного населення, ну, більше шістсот тисяч, майже сімсот, то дві, менше двохсот тисяч, а саме цифра сто вісімдесят п'ять тисяч – це просто критична цифра для нашої, для нашої області. Що буде далі? Це буде навантаження на соціальну сферу, це буде не, недопоступлення податків з зарплат і далі соціальне напруження. Тобто оці всі показники, вони складаються в те, що в країні йде планомірне знищення економіки і підвалин нашої державності. Цьому треба покласти край. Відповідно, наша політична сила виступає за кардинальні зміни в Україні і в регіоні.
Дякую вам за розмову, дякую, що озвучили свою позицію.
Дякую. Дякую вам.
Нагадаю, в нашій студії був Леонід Бицюра, депутат Тернопільської обласної ради. Це була програма «Про важливе». До побачення.